Усім привіт! А ви вже бачили акцію від Сільпо з новою грою Chroma Legends та колекційними картками. В кінці я покажу саму гру, а поки відкрию свої картки та розкажу про умови. Одну картку можна придбати за акційною ціною 3 гривні за кожні 99 гривень в чеку, або якщо придбаєте товар партнера акції. А за оплату покупки від 99 гривень карткою MasterCard можна придбати дві картки за акційною ціною 3 гривні кожна. Є різні види карток: зелені – це звичайні, сині – це рідкісні, фіолетові – це епічні, а жовті – легендарні. Їх можна отримати в унікальних наборах з героями та артефактами Сандра та Неон. В наборі з Неоном в мене 4 звичайних картки, одна рідкісна, 3 епічних та легендарні картки Герой Неон та артефакт Тотем Яструба. А в наборі з Касандрою 5 звичайних, 3 рідкісних та 2 легендарні героїня Касандра і артефакт Плащ невидимки. На усіх картках є QR-код, який можна сканувати в грі та поповнити свою колекцію. Взагалі гра дуже цікава, мені сподобалась, буду часто грати, тож ставлю їй лайк.